Протягом 2 днів, 5 та 6 квітня, з робочим візитом Вінниччину відвідає надзвичайний та повноважний посол Сполучених Штатів Америки Джон Френсіс Теффт, під час чого він зустрінеться з керівництвом міста і області та обговорить соціально-економічну ситуацію Вінниччини, перспективи і можливі напрямки майбутньої роботи та результати вже завершених проєктів.
Ми подякували сьогодні посла від імені мешканців Вінниці і Вінницької області за демілітаризацію Вінницької області у плані допомоги вивозу меланжа із території Вінницької області.
We thank Ambassador on behalf of local residents on demilitarization melange removal from Vinnytsia Oblast for US assistance.
І подякували пана посла за допомогу в утилізації боєприпасів, яких накопичилось більше 100 тисяч тонн під Вінницею.
And we thank Mr. Ambassador for the assistance in recycling of ammunition and weapons over 100
Вони допомогли обладнати найсучасну лабораторію санепідемстанції, де ми робимо зараз дуже важливі дослідження з метою попередження всяких захворювань.
that they helped us equipping the regional sanitary equipment.
Під час зустрічі посол зазначив, що задоволений результатами співпраці, адже допомога, яка була надана Сполученими Штатами Америки, використовується ефективно, тому можливі й нові спільні проекти, які вже впроваджуються в інших містах України.
Where we're looking at a feasibility study to have a private individual buy a waste treatment facility that basically takes garbage and turns it into electricity and other things that you can use.
На нашій зустрічі з губернатором і мером я казав про нещодавно ми підписали в Києві грантову проекту, що буде здійснюватися в Сумській області. Йдеться про те, що приватний бізнесмен купить установку по переробці муніципальних твердих відходів, і з них будуть виробляти паливо.
And this was the first one that I'm aware of in Ukraine. And we hope that it will be successful and that perhaps it
І це перший проект, котрий мені відомий, що здійснюється в Україні. І я сподіваюся, що він буде успішним і слугувати моделлю для відтворення в інших регіонах України.
Міський голова зазначив, що в питанні переробки сміття ми маємо підтримку американських партнерів в рамках програми публічного приватного партнерства.
І ми об'єднали зусилля національного проєкту, американських партнерів і міста в плані формування сьогодні технології, яка нам потрібна, формування бізнес-плану на міжнародному рівні за міжнародними стандартами і відповідно пошуку цього партнерства.
Assisting Ukraine. And we joined national American partners and city to make a technologies way following international standards and looking
Основною темою для обговорення є питання співробітництва між Вінницькою областю та Сполученими Штатами Америки, адже за минулий рік зовнішньоторгівельний товарообіг Вінниччини США зріс в 3 рази, а обсяг експортної продукції в порівнянні з аналогічним періодом 2010 року збільшився на 10%.
Обсяги імпортних надходжень зросли порівняно з 2010 роком в 5 разів.
as to the volume of imports increased 5 times
Склали 5 мільйонів 494 тисячі.
to the volume of over 5 million.
Що ми експортуємо?
What we are exporting to the US?
Мед натуральний, спирт етиловий, напої, що містять спирт, пальта, напівпальта, плащі та інше.
Honey, ethanol, spirits.
У 2011 році в економіку області вкладено 1 мільярд 482 тисячі доларів інвестицій Сполучених Штатів Америки, а це становить 7% від загальної суми прямих іноземних інвестицій Вінниччини. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».